Вітаю в ефірі телеканалу ALEX UA, випуск новин у студії Ганна Авакян. Боротьба українського народу триває на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному. А ми продовжуємо оперативно інформувати вас про все найголовніше. Як завжди, на початку випуску розповідаємо про зміни ситуації на передовій, життя на тимчасово окупованих територіях, підтримку України світовими спільнотами. Про все це далі у хроніках воєнного стану.
Триває сто сімдесят друга доба героїчного протистояння українського народу рашистській агресії. На Запорізькому напрямку фронтова ситуація суттєвих змін не зазнала. Противник продовжує зосереджувати зусилля на утриманні зайнятих рубежів, а також обстрілювати позиції українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення. За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, протягом минулої доби окупанти вкотре відкрили вогонь по населеним пунктам Новояківлівка, Тернувате, Залізничне, Чарівне, Оріхів, Гуляйполе. У результаті обстрілів там пошкоджено тринадцять об'єктів цивільної інфраструктури.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках загарбники не припиняють обстріли із ствольної та реактивної артилерії і танків вздовж лінії зіткнення. Противник задіяв авіацію біля Пречистівки та Вугледара. Повітряну розвідку вів Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Здійснив спробу ведення розвідки боєм в районі населеного пункту Пречистівка. Після вогневого ураження відійшов. Веде наступ в районі населеного пункту Павлівка. Бойові дії тривають. Розгорнув та активно використовує комплекси радіоелектронної боротьби.
Вкотре під обстрілами Дніпропетровщина. За інформацією голови обласної військової адміністрації, вночі рашисти з градів обстріляли житлові квартали Марганця, випустивши понад тридцять ракет, внаслідок чого у місті пошкоджено десятки приватних будинків та електромережі. Поранений шістдесятдев'ятирічний чоловік. Його госпіталізовано до лікарні. Окупанти продовжують провокації у тимчасово окупованому Енергодарі. Як зазначив міський голова Дмитро Орлов, рашисти завдали щонайменше шість ракетних ударів по місту. У результаті обстрілів у першому мікрорайоні загинув працівник Запорізької АЕС, майстер цеху Максим Марко, який в цей час вигулював собаку. Тварина також не вціліла. Ще двоє енергодарівців отримали поранення, їх госпіталізовано до лікарні, повідомляє «Енергоатом».
Гучно і в Бердянську. За інформацією місцевих телеграм-каналів, сьогодні близько шістнадцятої нуль нуль в районі морського порту пролунали потужні вибухи. Детальна інформація про подію уточнюється. Для забезпечення посиленого спостереження за радіаційною та хімічною ситуацією у Запоріжжя прибула спеціальна машина радіохімічної розвідки важкого типу. Автомобіль оснащений найсучаснішими приладами, які здатні провести радіаційний та хімічний аналіз у радіусі десять кілометрів. Також буде здійснюватися контроль прилеглих до АЕС територій, повідомляють рятувальники. Триває евакуація населення. Протягом минулої доби з тимчасово окупованих населених пунктів області та зон бойових дій виїхали тисяча шістсот сорок п'ять осіб, з них чотириста вісімдесят шість – діти. В уряді готуються до можливої обов'язкової евакуації з південних та східних регіонів України. Зокрема, через те, що в разі погіршення військової ситуації частина міст та сіл Запорізької, Херсонської та Харківської областей взимку ризикують залишитися без світла та опалення. Втрати ворога станом на чотирнадцяте серпня складають сорок три з половиною тисячі живої сили, тисяча вісімсот шістдесят чотири танки, чотири тисячі сто двадцять шість броньованих машин, артилерійські та реактивні системи, засоби протиповітряної оборони, авіація, крилаті ракети, кораблі та інша техніка. Балтійське море стане внутрішнім морем НАТО. Про це повідомив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. За його словами, після вступу Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу Гельсінки та Таллін планують об'єднати систему берегової оборони, що дозволить повністю закрити вихід у Балтійське море для рашистських кораблів. Заступник міністра закордонних справ Польщі Петро Вавжик повідомив, що країна припиняє видачу віз громадянам Р Ф. Таким чином, Польща приєднується до Фінляндії, Естонії, Латвії та Данії у спробі запровадити загальноєвропейську заборону на видачу туристичних документів для росіян.
Що відбувається на території області останнім часом і які зміни чекають на мешканців? Запорізька обласна військова адміністрація дає наступну інформацію.
Протягом минулого тижня дії ворога на Запорізькому напрямку активізувались. Про це у своєму звіті зазначив голова Запорізької обласної військової адміністрації. За його словами, з боку окупантів почастішали ракетні обстріли прифронтових населених пунктів обласного центру та вздовж усієї лінії зіткнення.
І Гуляйполе, і Оріхів, і Степногірськ знову, і Комишуваха, і в Новоолександрівській громаді населені пункти, і населені пункти далі по лінії зіткнення зазнавали враження.
На жаль, але наші хлопці Збройні сили України тримають рубежі, наносять ворогу ефективний урон, розбивають їхні підрозділи, розбивають їхні склади з боєзапасом. В цілому настрій, я зустрічався, бойовий, і всі готові звільнювати нашу, нашу область, нашу країну.
Напруженою залишається ситуація довкола Запорізької атомної електростанції. Окупанти не припиняють провокації та щоденно обстрілюють її територію. Аби запобігти надзвичайним ситуаціям та убезпечити світ, долучаються міжнародні партнери.
Ситуація, ви знаєте, набула розголосу на цьому тижні, обговорюється на всіх майданчиках світу. Ця історія, звичайно, що найкращий варіант обговорили, що має бути демілітаризація, має бути реакція з боку міжнародних структур, і вони мають відстоювати цю позицію, щоб не було зброї на атомній станції, тим більше, чи біля атомної станції, чи не було такого, що за під прикриттям атомної станції відбуваються обстріли мирних міст.
В умовах війни Запорізька область готується до старту освітнього процесу. Як зазначив голова О В А, аби розпочати навчальний рік вчасно, більшість вчителів та педагогів вже евакуювались до більш безпечних місць. Не відставати від шкільної програми допомагають і батьки.
Що от батьки запропонували, цікаво, вони збираються так в групи по п'ять-сім дітей, да, безпосередньо розподіляють обов'язок, що сьогодні одна родина, да, забезпечує там контроль за дітьми, допомагає їм, наступного дня друга, третя, четверта. І так от якби виходить, що не кожен день напруга, да, кожен там має сидіти над дитиною і слідкувати, чи займається вона чи ні, а от один одному допомагає. Досить правильні формати взаємодопомоги.
На окупованих територіях освітяни готуються до проведення онлайн-уроків. А ось в містах підконтрольних Україні розглядається питання очної форми навчання, але не в Запоріжжі. В обласному центрі поки ухвалено рішення розпочати навчальний рік дистанційно.
До Мелітополя і Мелітопольського району постійно прикута увага запорізької спільноти. Які останні новини з цих окупованих територій?
Минулої доби у тимчасово окупованому Мелітополі наші бійці декілька разів дали прочухана колаборантам та окупантам. Міський голова зазначає, що було чути вибухи навіть у районі.
У п'ятнадцять сорок був безпосередньо вибух, він був в двох епіцентрах. Перший в нижній частині міста, поруч із міським військкоматом, і зараз там повністю вся нижня частина міста повністю оцеплена і нікого туди не підпускають. І другий епіцентр був це безпосередньо лісопарк Мелітопольський, який знаходиться на узбіччі, над, в направленні до міста Запоріжжя. Ми чітко повідомляли, що до лісопарку за останні три тижні звозилася велика кількість техніки. Зараз ще нам невідомо, чи чітко, що постраждало і хто постраждав. Трохи згодом ми про це обов'язково повідомимо, але це точно постраждалими є ворожі позиції.
Тієї ж ночі горів ворожий автомобіль. Деталі по двом подіям уточнюються. На пропагандистському каналі ЗТВ новий псевдоголова уряду тимчасово окупованої Запорізької області Кольцов зазначив, що мелітопольські газовики приступили до прокладання трубопроводу від Бердянська до Мелітополя. Та яким чином це буде відбуватись, поки що не зрозуміло. Пропаганда – це все, на що здатні колаборанти і рашисти. Загарбники не зупиняються на зйомках потрібних сюжетів.
Вони можуть завести ряжених, і вони вже це роблять на територію міста Мелітополя. В старому автобусі з минулого вони завезли сімдесят е, людей, які їздять по різним районам, вишукуються в чергу та кажуть, як люблять Росію. Тому якщо завтра поступить з Кремля задача зробити пропагандистське е, відео, де всі підтримують Росію, то лише це вони можуть зробити.
На каналі псевдоадміністрації міста Мелітополя почали звітувати про співпрацю шефських регіонів з захопленими територіями. Зокрема, Пензенська область Барського плеча надала допомогу у проведенні ремонту кількох метрів водогону. Суттєва допомога, якщо врахувати, що такі інфраструктурні об'єкти найбільше страждають саме від обстрілів окупантів. Крім колони техніки, рашисти перекидають і особовий склад. Мелітопольці помітили автобус з окупаційною свастикою. Транспорт повністю зафарбували темною фарбою, залишивши лише невеликі щілини. Рашисти марно намагаються приховати кількість майбутніх трупів. Продовжують окупанти ховатися і серед житлових кварталів, прикриваючись мирними жителями як живим щитом.
Два дні тому вони зайняли територію нашої міської, першої міської лікарні, яка знаходиться в самому центрі міста, і там зробили зараз військову базу. Зрозуміло, чому вони ховаються, тому що вони ховаються за спинами, за живим щитом наших мешканців. Також вони ховаються на території шкіл, на території дитячих садочків і намагаються все це зробити в густонаселених районах нашого міста. Також є сьогодні концентрація військових баз рашистів на промислових підприємствах нашого міста та за межами нашого міста бік Криму. Про всі ці локації добре відомо, добре відомо як силам супротиву, так і спецслужбам, так і, звичайно, нашим Збройним силам України. Тож їм не вдасться сховатися від покарання наших Збройних сил.
Запоріжжя стало прихистком для тисяч жителів тимчасово окупованих територій, чимало серед них і херсонців. Тільки за один день тринадцятого серпня до нашого міста прибув сімсот сорок один мешканець Херсонщини. Всі вони пережили важкі випробування під час евакуації і потребують уваги та піклування.
Насправді, коли ця людина з автоматом перевіряє всі твої речі і передивляється фотографії, там допитує тебе, то все одно Страшно.
Для надання допомоги переселенцям з Херсонщини в Запоріжжі було створено гуманітарний центр «Я Херсон». Тут обладнані міста для ночівлі, прийому їжі, є тенісний і тренажерний зали. З переселенцями працюють медики і психологи, їм надаються консультації і допомога з оформленням документів. На відкриття центру прибула міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук.
Тут Україна, тут люблять, тут опікуються, тут зроблять усе, щоб ті, хто виїхали, ті, хто врятувалися від смертельної небезпеки, я без жодного перебільшення вважаю, що люди в окупації під страшним е, ризиком. Люди ризикують своїм життям і здоров'ям, але люди йдуть, вирішують для себе врятуватися, врятувати своїх дітей, і вони сьогодні тут.
Створення гуманітарного центру стало можливим завдяки спільній роботі багатьох людей – волонтерів, українських і міжнародних гуманітарних фондів, зокрема «Нова Україна», «Карітас», World Center Kitchen тощо, а також народних депутатів, керівництва Херсонської області. Значну допомогу надала й Запорізька обласна військова адміністрація.
Говоримо про Херсонщину, знаючи, що це фокус Запорізької О В А, розуміючи, що люди потребують, люди потерпають, і люди будуть дякувати до кінця життя за те, що їм допомогли і допомогли врятуватися.
Посадовиця вкотре закликала жителів тимчасово окупованих територій евакуюватися, бо попереду нас чекає непроста зима. Та й Збройним силам України легше працювати, не наражаючи цивільних на небезпеку.
Евакуюйтесь, особливо жінки з дітьми, особливо маломобільні, люди похилого віку. Йде важка зима. Нам потрібно допомогти вам врятуватися від холодів і від ворога, який буде лише більше і більше посилювати свій тиск на громади. Вам допоможуть. Не слухайте ворожу пропаганду про те, що хтось забув, що Херсон – це Україна. Херсон – це Україна. Херсонська область – це Україна. І ми вас любимо і чекаємо.
Евакуація з окупованої території триває. Щодня в Запоріжжя прибувають сотні людей, що покинули домівки. Про це та облаштування вимушених переселенців дивіться далі.
Запорізький психотерапевтичний центр прихистив з півсотні вимушених переселенців. Раніше у цьому приватному медичному комплексі лікували людей з наркозалежністю, але з початку агресії власники закладу вирішили надати своє приміщення для потреб тих, хто тікає від війни. Усі кімнати тут зроблені за готельним стандартом і з усім необхідним для життя.
Есть семьи с детьми, которые мы разместили на постоянной основе.
Є сім'ї з дітьми, які ми розмістили на постійній основі.
Их находится у нас пятьдесят два человека, из них двадцать один ребенок.
Їх п'ятдесят дві особи, з них двадцять одна дитина.
И мы оставили часть помещений для того, чтобы оказывать помощь временно людям, выезжающим с оккупированных территорий.
І ми залишили частину приміщень для того, щоб надавати тимчасову допомогу людям, які виїжджають з окупованих територій.
Тетяна із дітьми переїхала у Запоріжжя з тимчасово окупованого Мелітополя. Родичів в обласному центрі немає.
Ми не можемо тут винаймати квартиру чи їхати кудись далі. У нас немає грошей на це. А тут нас прихистили, тут є всі умови для життя. Нам тут сподобалося.
У вільний час жінки плетуть маскувальні сітки для потреб армії та тероборони. Вони всіма силами намагаються наблизити перемогу. Поряд із Тетяною працює Альона з Маріуполя. Жінці з родиною вдалося виїхати з нині окупованого міста наприкінці лютого. Однак вона і зараз без сліз не може згадувати перші дні вторгнення окупантів.
Бомбили сильно самолеты, минометы.
Бомбили сильно літаки, міномети. Було дуже моторошно, тому зібрались, дитину треба було вивозити.
Тоже страшно было за дети. Поэтому собрались, ребенка надо было вывести.
Ні навчання, ні води, ні світла, ні газу, нічого, ні продуктів харчування.
Ни учебы, ни воды, ни света, ни газа, ничего. Ни продуктов питания.
Нині у центрі проживають півсотні сімей переселенців. Майже у всіх схожі долі. Через війну люди залишилися без житла, роботи, втратили родичів. Рідні міста полишили, щоб врятувати дітей та себе. У багатьох із речей лише пакет з одягом та документи.
Оце з сумочками загрузили, що бистренько, що успіли. Я працювала продавцем. Магазин наш згорів повністю, в центрі города нема нічого.
Персонал медцентру залишився працювати, зокрема психологи, які надають допомогу переселенцям.
Поначалу, который
Спочатку тільки-но приїжджали, звичайно ж, була велика розгубленість, і ми тут збирали лекцію, що це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Головний посил був на релаксацію, на певні вправи, що приносять баланс, стабілізують емоційний стан.
Окрім переселенців, які живуть у медцентрі, тут щомісяця надають допомогу ще понад двом сотням людей, які проїжджають Запоріжжя транзитом. Єдине, що найбільше зараз турбує керівництво медцентру – борг за комунальні послуги, який перевалив за мільйон гривень.
Проблема такая, что как бы
Проблема така, що продовжує нараховуватися орендна плата, продовжують нараховуватися комунальні послуги, причому вони нараховуються як на підприємство. Якщо електрика для побутового споживача гривня сорок дві, то у нас вісім із чимось гривень за кіловат, накопичуються величезні борги.
Люди і кушають, і готовлять, і світом пользуються. Накопилося дуже багато долгов. Да, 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 да. Ці люди дуже потребують допомоги, щоб тут остатися, щоб власті якось звернули увагу та допомогли в цій, ну, такій обставини, яка тут є, щоб можна було, щоб вони могли тут далі і допомагати, і жити.
Заклад звернувся до місцевої влади з проханням реструктуризувати борг та переглянути плату за оренду приміщення.
Вплив війни на різні сфери життєдіяльності нашої країни очевидний. Які саме зміни відбуваються в останній час в Україні, розкажуть наші журналісти в наступному сюжеті.
Всі професії важливі, всі професії потрібні. Одна з таких – будівельник. На їхню честь у другу неділю серпня відзначається професійне свято. Спеціалісти Запорізького товариства з обмеженою відповідальністю «Співдружність Авіабуд» до повномасштабного вторгнення працювали над безліччю об'єктів, брали участь у програмі президента «Велике будівництво», зокрема будували Запорізьку п'ятдесят третю школу, реалізовували міські тендери тощо.
Конечно, война очень сильно повлияла на нашу работу.
Звичайно, війна вплинула на нашу роботу, тобто фактично, за прогнозами аналітиків, будівельна галузь на сьогоднішній день зазнала падіння на понад шістдесят дев'ять відсотків, а прогнозують ще нижче.
То есть фактически по прогнозам аналитиков строительная отрасль на сегодняшний момент упала более чем на шесть. Работы есть, но нет финансирования.
Робота є, але немає фінансування.
То есть все объекты заморожены, практически девяносто девять и девять процентов это заморожено.
Всі об'єкти заморожені. Майже дев'яносто відсотків будівельних робіт стали на паузу. Ми виживаємо в таких умовах.
Поэтому как бы очень сложно выживать в таких условиях.
Доводиться за власні кошти проводити будівельно-монтажні роботи, оптимізувати колектив і витратну частину.
Приходится, так сказать, за собственные деньги.
А ціни на необхідні матеріали стрімко зростають. Одні на тридцять відсотків, інші майже на сімдесят відсотків. Також війна внесла корективи і в особовий склад та технічну базу.
Перед войной был большой проект строительства ледовой арены в Днепрорудном.
Перед початком повномасштабної війни був великий проєкт будівництва льодової арени у Дніпрорудному, але окупація цього міста відбулася швидко.
Но активно строительные работы. Вы знаете, что довольно-таки быстро прошла оккупация данной территории.
Частина техніки, матеріалів і людей залишились там.
Часть
Ті, хто працюють на підконтрольній Україні території в умовах повномасштабної війни, їх можна прирівняти до героїв будівельного фронту, особливо у прифронтових зонах. У кінці травня внаслідок рашистського обстрілу в одну мить зазнав руйнації Запорізький учбовий технічний центр. І от вже декілька місяців будівельники старанно, крок за кроком працюють над об'єктом, аби відновити його.
Стена.
Стіна стала округлою, вікна всі повилітали, відкоси та двері також вилетіли, стеля зруйнована. Зараз відновлюємо, знімали повністю стелю і робимо спочатку.
Майстри своєї справи сміливо виконують усі необхідні роботи, а після перемоги готові пліч-опліч відбудовувати українські міста.
Конечно.
Звичайно, ми завжди готові. Ми у співдружності працюємо на сто відсотків.
Завдяки таким мужнім та сміливим спеціалістам Запорізький край і вся Україна швидко відбудується та буде і надалі розвиватись.
В темні часи потрібно знаходити сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. В Запорізькій області відбуваються й інші події, що дарують нам віру у перемогу і нагадують, що добро і світло обов'язково переможуть.
чотирнадцятого серпня християни православного обряду відзначають відразу декілька свят. Головним з них є свято винесення чесних древ Животворчого Хреста. В народі цей день називають першим або медово-маковим спасом.
Сегодня Святая Православная Церковь празднует праздник происхождения или изнесения честных древ Животворящего Креста Господня.
Сьогодні Свята Православна Церква відзначає свято походження або винесення чесних древ Животворчого Хреста Господня.
Сегодня также празднуется праздник Всемилостивому Спасу и Пресвятой Богородицы.
Сьогодні також відзначається свято Всемилостивішого Спаса та Пресвятої Богородиці.
А также сегодня Святая Православная Церковь вспоминает день, когда Киевская Русь была крещена, ибо в, лет, в летописях сказано, что первого августа по старому стилю Русь Святая была крещена в водах Днепра.
А також сьогодні Свята Православна Церква згадує, коли Київська Русь прийняла хрещення. Бо в літописах сказано, що першого серпня за старим стилем Русь свята була похрещена у водах Дніпра. І на честь сьогоднішньої події у всіх православних храмах здійснюється водосвятний молебень на честь такого торжества.
И в честь сегодняшнего события во всех православных храмах э, совершается водосвятный молебен.
Крім того, вшановується пам'ять святих братів-мучеників Маковіїв.
З цього дня починається Великий Успенський піст. Дні посту триватимуть до двадцять восьмого серпня, свята Успіння Пресвятої Богородиці.
Сегодня начало Успенского поста.
Сьогодні початок Успенського посту.
Для любого верующего человека это важный промежуток в жизни своей, именно пост.
Для будь-якої віруючої людини це важливий проміжок її життя. Це саме піст.
Это тот, то время, когда мы должны ограничить себя не только пищей.
Це той час, коли ми повинні обмежити себе не тільки в їжі.
Пища – это десятое, второстепенное, самое главное – наша духовная жизнь.
Їжа – це справа десята, це другорядне. Головне – наше духовне життя.
В день першого Спасу віряни відвідують богослужіння та освячують в церкві воду, мед та мак нового врожаю.
Ми взагалі люди уцерковлені. Для нас це дуже велике свято. І в цей світлий день ми б хотіли побажати і своїм родичам, і всім близьким, і всій нашій країні, перш за все, миру на землі. І хотілося побажати всім любові один до одного, як заповідав нам Господь Христос. Любіть, люди, один одного.
За що молився? За мир в Україні і за здоров'я своїх близьких.
Слід відзначити, що цьогоріч Запорізька єпархія відзначає своє тридцятиріччя. Свято припало на нелегкі часи, тож православна громада Запоріжжя сподівається на милість Божу і молиться за мир і процвітання України.
І це була остання інформація цього випуску. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося! Україна обов'язково переможе!